Перш ніж ми перейдемо до теми вразливих драйверів, атак, програм-вимагачів і всіх тих цікавих і небезпечних речей, я хотів би зосередитись на дуже важливих налаштуваннях Windows, які можуть суттєво вплинути на рівень вашої безпеки. Ці параметри варто перевірити абсолютно кожному, незалежно від того, чи ви досвідчений IT-фахівець, чи просто звичайний користувач. Якщо у вас Windows 10 або 11, відкрийте меню "Пуск", напишіть "Безпека у Windows" і зайдіть туди. Далі відкрийте вкладку "Безпека пристрою". Саме тут і починається цікаве. Перший параметр, на який варто звернути увагу, це ізоляція ядра, а особливо опція "Цілісність пам'яті". Коли вона ввімкнена, система не дозволить сумнівному коду влізти туди, де йому не місце. Я, на жаль, цього зробити не можу, тому що моя система є віртуальною машиною. Ще один менш очевидний параметр – список заблокованих вразливостей драйверів Microsoft. Якщо він вимкнений, то Windows може дозволити працювати драйверам, які вже давно відомі як небезпечні, навіть якщо вони мають цифровий підпис і виглядають нормальними. Уявімо, що у вас суперкрутий антивірус або навіть EDR-система, все це може не допомогти, якщо ваша система дозволяє запуск вразливих драйверів. А драйвер – це не просто якась дрібничка, це конкретна річ, яка працює майже на рівні ядра Windows, і якщо зловмисник туди пролізе, то зможе зробити що захоче, наприклад, відключити захист, стерти логи, зашифрувати файли або встановити якийсь свій бекдор. Існує ціла техніка, яка називається Bring Your Own Vulnerable Driver, тобто принеси з собою вразливий драйвер. Суть у тому, що хакер може використати стару або легітимну, але діряву версію драйвера, щоб отримати доступ до системи. І таке вже неодноразово робили з драйверами від легальних програм. Зловмисник сам підсовує системні драйвери, тобто програмку, яка безпосередньо взаємодіє з ядром Windows, але це не будь-який випадковий драйвер, а спеціально підібрана вразлива версія. Наприклад, один з відомих драйверів, він був частиною старої програми, яка називалась Paragon Partition Manager. Цей драйвер раніше був офіційно підписаний від Microsoft, тобто Windows автоматично довіряє йому до сьогодні. Але саме в цій довірі і проблема. Зловмисник підсовує свою вразливу версію драйвера в систему, використовує її, щоб отримати доступ до ядра Windows, тобто максимально можливі права. І після цього вже можна робити все, що завгодно. Відключити антивірус, обійти систему безпеки, а потім спокійно зашифрувати всі ваші файли. Причому, навіть якщо ви самі ніколи не встановлювали ту програму з цим драйвером, це не важливо. Вам не треба бути користувачем Paragon чи мати щось пов'язане з ним. Хакери просто використовують стару, вразливу версію драйвера, який підписаний самим Microsoft, тому Windows не бачить у цьому нічого підозрілого.
Ці драйвери можуть мати серйозні діри, наприклад, дозволяти запис у пам'ять ядра, тобто kernel memory. Це місце, де зберігаються найважливіші частини операційної системи. У результаті це вже не просто вірус, а механізм, який повністю обходить вбудовану безпеку Windows. Зазвичай антивірус проти такого безсилий. Тому в новіших версіях Windows з'явилося спеціальне налаштування – блокування вразливих драйверів. Це частина розділу «Безпека пристрою», і хоч воно не є класичним антивірусом, але допомагає зупинити способи запуску відомих небезпечних драйверів. Якщо ця функція увімкнена і хтось спробує підкинути у вашу систему один із таких драйверів, Windows його просто не запустить. Але є нюанс, це працює тільки проти відомих загроз. Якщо хакери знайдуть нову вразливість, так звану вразливість нульового дня, Zero Day, яка ще не додана в список блокувань, то вони зможуть пройти повз цей захист. І саме так часто працюють високопрофесійні хакерські угрупування. Вони знаходять вразливість у якомусь маловідомому драйвері, використовують її, щоб вимкнути антивіруси, ізоляцію ядра, контроль доступу до папок, і далі запускають програму-вимагач, для прикладу, або просто збирають ваші дані і стежать за вами. Як тільки атака відбулася, вже пізно. Ви помітите, що всі файли зашифровані. Серед угрупувань, які реально використовували такі методи, це були Lazarus, LockBit, BlackByte та багато інших. Вони атакували навіть компанії з потужними EDR-рішеннями, тобто системами виявлення і реагування на загрози, які мали дуже суворі політики безпеки, і все одно були зламані саме через такі вразливі драйвери. Гаразд, тепер поговоримо трохи про систему привілеїв у Windows. Якщо ви ніколи не звертали на це увагу, просто клацніть правою кнопкою миші на будь-яку папку, зайдіть у властивості, безпека і побачите список, хто має доступ до неї. Зазвичай там є група Creator Owner, в цій групі є користувач, який створив цей файл, але є ще один цікавий запис, який називається System. І от цей System – це суперкористувач. Він має повний контроль, може змінювати, видаляти, запускати, перезаписувати, тобто робити все, що завгодно. Тепер уявіть, якщо якась шкідлива програма отримує системні привілеї, вона стає тим самим системом. Вона може змінювати вміст будь-якої папки, навіть якщо там стоять якісь обмеження, ігнорувати захист файлів, обходити механізми керованого доступу до папок. Це називається в оригіналі Controlled Folder Access, і в деяких випадках навіть просто вимикати ці захисти автоматично. І що найгірше, це дуже просто зробити, якщо в хакера вже є доступ до ядра. Наприклад, він може виконати простий PowerShell скрипт, який додасть весь диск C до виключень у Windows Defender, тобто антивірус просто перестає сканувати основні файли в цьому диску, а також, припустимо, цей PowerShell скрипт вимикає керований доступ до папок, функцію, яка мала би не дозволяти невідомим програмам чіпати ваші документи.
Після цього всі файли відкриті як на долоні. Шифруй скільки хочеш, ніхто не завадить. Тому ще раз перевірте, чи є у вас увімкнена ізоляція ядра та блокування вразливих драйверів. Це реально важливі речі. Вони не зупинять атаки нульового дня, але значно ускладнять життя зловмисникам, бо їм тоді доведеться шукати нові складніші способи, а це вже не для кожного хакера по зубах. І ще одне важливо для геймерів. Багато хто з них вимикає функцію, таку як цілісність пам'яті чи ізоляцію ядра, щоб виграти трохи продуктивності, але не варто це робити. Це буквально може бути останнім бар'єром між вашими файлами та програмою-вимагачем. Якщо цей матеріал був корисним, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. До зустрічі!